І от вже сьогодні, що тече, он все по квартирі тече, в цій квартирі тече, в нас тече он в коридорі. Куди маємо це? Во? Вже дзвонили два рази сьогодні. Вони кажуть, що вони прочистили трубу і воно вже не буде тікти. Ну що ж тече, в квартирах тече постійно.
Хіба ж це можна вже? Ми ж платимо, ми ж, за, як то кажеться. От. А отаке, я ж хвора. От, і отаке, я сьогодні як потекло, то я думала, що тут уже заливає нас зовсім.
Лійки зроблені примітивно. Це в наш час так робити, це можна тільки таке халатне відношення до роботи.
Якщо взяти так чисто технічна можливість, то вона є, це не проблемно поміняти її, але це все впирається в фінанси. У нас зараз настільки становище фінансове важке, що взагалі ми не можемо, от вже в нас яка пора, червень місяць кінчається, в нас немає ані грама бітуму, ані грама рубероїду, щоб ми могли приступити криші ремонтувати чи якісь інші роботи виконувати. Взагалі коштів на такі цілі у нас взагалі немає.
Гриби на сьогодні мож- е, можна купувати на ринках е, області, але не тільки на тих ринках, які є офіційними, де проводиться ветеринарно-санітарний контроль за якістю грибів, які продаються. І всі споживачі, які е, значить, люблять використовувати гриби в страву, ми ре- рекомендуємо вам м, перед тим, як купувати гриби, е, попросити в продавця справочку, яка б засвідчувала якість цих грибів, тобто справочку про проведений ветеринарно-санітарний контроль.
Ще в дев'яносто восьмому році мною винесена постанова про припинення експлуатації ринку. Ця постанова по сьогоднішній день, ну так, як ви знаєте, не виконана. Неодноразово ми зверталися на ім'я Святослава Євгеновича, Антона Федоровича, щоб цей ринок припинити його експлуатацію. В зв'язку з тим, що на ньому систематично і грубо, грубо порушується санітарне законодавство.
Керівництво цього ринку на протязі останніх років, чотирьох років, ринковий збір не сплачує в повному обсязі. І це єдиний ринок в місті Луцьку, якщо його так можна назвати, який не виконує план по ринковому збору. Цифри, будь ласка. Значить, навіть в цьому році при плані ринкового збору е, за місяць чотири тисячі, ринкового збору всього зібрано дві цілих сім десятих тисячі, план з початку року двадцять тисяч, ринкового збору зібрано одинадцять цілих три десятих тисячі.
А він з нас хоче за якісь, що йому за п'ятсот, може, доларів зварили, може, може того, то він нам хоче їх за дві з половиною тисячі дати. Він нас попросив, може бути, ми б вирішили якісь, якусь форму таку, як ми хотіли би, щоб зручно було товар викласти, все, поставити такі гари. Вони нам не нужні, у нас по дві з половиною тисячі нема де взяти. Я там взагалі в мі- в мінусах ми там будемо. Та хіба це місце для торгівлі там? А потім він через місяць скаже, що він збанкрутував, і наші гроші плакали.
В присутності засобів масової інформації кажу, що всі ці питання будуть вирішені і утрясені, і ніяких проблем тут не буде.
Не потрібно ні в якому разі бігти чи намагатися сховатися під дерево. Потрібно просто, якщо гроза вас застала відкритому, на відкритому місці, лягти на землю і перечекати негоду. Якщо ж ви маєте можливість сховатися, то обов'язково треба сховатися в будинок, не відкривати вікна, ось, не вмикати електричні прилади.
Церква собою дає людині можливість всі засоби для того, щоб очистити, очистити, розкаятись і примиритися із Богом. Оце найголовніша мета, в якому людина е, повинна йти до цього земного, в цьому, по цьому земному світі і підійти до вищого чогось досконалішого. Ось і для того і встановлений церквою піст, піст, який дає людині можливість очистити і примиритися із Богом.
В Україні про розвиток оптових ринків мова ведеться активно з дев'яносто дев'ятого року. Навіть була спеціальна постанова Кабінету міністрів про це, наказ міністерства і так далі. Зараз дві тисячі сьомий рік. Поляки за цей час встигли зробити свою систему оптових ринків. Ми не встигаємо цього зробити і не робимо. Що говорять наші польські колеги, наші експерти? Шановні колеги українці говорять, якщо ви не створите системи оптових ринків швидко, то вашого дрібного товаровиробника витіснять супермаркети.
Якщо подивитися на сьогоднішню ситуацію, яка в нас є на ринку, взагалі на тих ринках, які в нас торгують сільськогосподарською продукцією, це суцільна вакханалія. У нас можуть торгувати рядом труткою, зерном, продуктами харчування, і закордонною ковбасою, ніхто не знає, чи його виробництва. І це в нас є на всіх ринках. Практично, хоч на пасажі, хоч на старому колгоспному, як ми його називаємо, хоча він давно не колгоспний, не знають там більшість тих, хто там працює, не що таке колгосп.
Можна робити закиди владі, що, скажімо, обласна адміністрація там чи рада не, не, не впливає на хід цієї роботи. Вважаємо, що, скажімо, якщо це будуть виключно кошти бюджету, ринок не запрацює. Я вважаю, що ринок треба робити, якщо робити, то по-серйозному. Вкладом, скажімо, влади чи області, там, чи міста може бути земельна ділянка, а так треба залучати приватні капітали.
То як хоче, так і робить. Ну, звісно, так неожиданно різко ціни піднялися, то неожиданно, але як треба їхати, то мусиш їхати. Кому тут що говорити? Ні, ніхто нічого не казав.
Почула таке, хтось бере три п'ятдесят, але я не знаю хто. І по місту вони беруть по гривні чи, а він брав, казали, по гривні п'ятдесят. Я пенсіонерка, то мені е, мала пенсія в мене. І <clears throat> зовсім тоді не буду їздити.
Ківерці, з Ківерець в Луцьк.
три п'ятдесят.
три п'ятдесят. А відколи це чи
чотирнадцятого червня. Ну, я не знаю, з чим це зв'язано. Це, мабуть, в міську раду треба йти, чи куди, чи в адміністрацію.
Ні, я про це нічого не знаю. У мене поки старий проїзд два п'ятдесят. Ну, це не я піднімаю, це як хазяїн скаже. Ну ще я їжджу поки по старих тарифах, які є, так і їжджу. Ціни ніхто ще у нас не піднімав.
вісімнадцять літрів молока дає ось ця красуня вишенька. Втім, дівати продукт нікуди, а якщо і продають, то лише за мізер. Нарешті владці задумались над цим питанням.
Сьогодні, на жаль, не захищені ні державою, ні законом. Ну і зрештою десь страдають від того, що їх ущемлюють в ціновій політиці, в самих моментах заготівлі.
Здають і здають корови, ніхто не хоче тримати, бо дуже тяжко. Це літо заготовляємо продукти для худоби. І це літо, цілу зиму ж треба теж робити.
Зрозуміло.
І січку різати, все, кормити до корови тяжко. Старі люди не мають здоров'я, а молодь на роботі. Надивиться, <laughs> Минька, ти, о, бачиш?
Слухайте, не так вже й просто доглядати за цією твариною, втім люди тримають. І ніякої дяки їм за це.
О третій ночі, третій ночі тридцять хвилин перезвонив сторож, сказав, що на територію зоопарку з мертвій лані. Абсолютно немає крові. І при вскритті нема, немає потіків крові, такі, які бувають, наприклад, ну, коли тварину сильно пошматують, то на шерсті лишаються липкі згустки крові. Таке є. В цьому випадку немає. Єдині дірки – це отакі дірки, куди може тварина добратися чи от зайти всередину. По периметру, зі сторони, там, де зі сторони парку, явних чи вирваних, чи прорізаних секцій немає. Яка тварина могла або пролізти через такий маленький отвір, або взяти, вибачте, двохметровий, більше двох метрів забор, то лишається тільки виясняти.
Буде мінятися законодавство, удосконалюватися, напевно, будуть братися е, самі дієві, е, кращі норми законів, м, орієнтованих на європейське законодавство, тому що на сьогоднішній день треба більш за все перз- е, подумати про м, справність транспортного засобу, який експлуатується на вулично-шляховій мережі, щоб він був дійсно технічно справним і е, по причині несправності не скоювалися дорожньо-транспортні пригоди.
Я хочу жити, а не те, що там хтось хоче з мене збити пару рублів. Я розумію, що вони починають, але спочатку хай асоціацію підпишуть, потім хай знімуть мито на машину, щоб я міг купити за ті гроші, що купляє німець ту машину, а не платити ще за розмитнення, чи так білорус, щоб купити. Тоді так, хай буде техогляд, я за, я за, але я, гра повинна бути одна. Така, як в Європі, знаєш, така як в Європі, а не така, як правила європейські, а жити ми будемо по-нашому. Просто треба знати статистику, скільки машин сам попали в аварію саме через те, що вони були несправні. Ну що воно давало? Аварія, що старі машини б'ються? Щось я не бачу, щоб старі билися.
На вашу думку, треба його повертати? Не треба.
Ні, як на мене, не треба. Техогляд – це час і гроші. Більше абсолютно нічого не міняється.
Раніше видавали талони, зараз вам видають сертифікати. Щось у проходженні змінилося? Щось?
Нічого не змінилося.
А як ви проходите техогляд?
От як? Заїжджаю на яму, на станцію, все обдивляються, проходить автомобіль, все дають техогляд, все як має бути.
Скільки разів в рік ви проходите?
Ну як, сам для себе, то кожного тижня заїжджаю на яму, об- це обдивляюсь машину. Ну як для чого? Це ж дорога, щоб ніяка така поломка не сталася в дорозі, то треба її устранити перед тим, як сідати їхати.
На таку машину, як в мене, не відмінили. Ну, мусово проходити.
А ваша думка, треба проходити його чи ні? За бажанням, як? От щоб ви змінили по проходженню?
Я думаю, що за бажанням кожен водій повинен собі дивитися, слідкувати за своєю машиною, як це особисто кожного, але я вважаю, що він лишній, в принципі. Буває іноді, що, скажімо, машина по, ну, справна, якби, да, а якісь там невеличкі мелочі, які не впливають на рух машини, і за, за рахунок них не пройдеш з першого разу, з першого разу він не проходить однозначно, а гроші, відповідно, потрібно платити. І це...
Тобто платити два рази?
Да, звичайно. Тобто я приїхав, мою машину перевірили, в мене є несправність, вони або виправляють, я плачу за ту несправність, плюс плачу за те, що я пройшов, а якщо ні, то я їду, наприклад, на, в інше місце виправляти несправність, приїжджаю другий раз і знову плачу гроші. Ну, на, навіщо так? Хтось має станції технічного обслуговування і тепер заробляє собі гроші. Думаю, так. І все. Багато станцій.
Тобто
Багато станцій технічного обслуговування. І заробляють собі гроші. А ми, прості люди, мусимо платити. Хочеш, не хочеш, зупинили, немає, протокол і все.
Ми з моїм двоюрідним братом і з моєю бабусею були на городі. Хотіли черешню поїсти. І е, там відкрили вікно і вилізли двоє злодіїв. Вони, вони почали втікати через забор, і мій брат їх почав доганяти. Одного догнав в центрі.
Ну, при ньому було, знаходилися гроші, е, знаходилися відмички, якими він, так би мовити, відкривав, проникав до квартир. І от і таким шляхом здійснював крадіжки.
Бо в один автобус чотири тисячі людей не впустиш. Їх треба чотири. Є такі випадки, коли навіть перевізник казав, ти от два рейси пропусти своєму водію, і тоді будеш їхати, будуть, ну, і гроші, по-перше, і ти будеш мати зарплату, і будуть у нас менші втрати. Дали двісті тридцятого А, це Юзефко, який вкрай автобус переламаний, бо це старий автобус переламаний, немає за що триматися, немає там і е, де присісти, е, де е, чоловік двадцять вміститься, ці всі стоять, е, ну, одне другого підтримуючи.
З першого січня дві тисячі вісімнадцятого року українців зобов'язали сортувати сміття. Однак, як виявилося, не всі готові до сміттєвої реформи.
Луцьк буде сортувати своє сміття. Відтермінування було тільки вивозу на полігон в Борищі твердих побутових відходів саме від громад об'єднаних, які знаходяться навколо Луцька, які раніше звозили на полігон Борище своє сміття. Бо в них саме сортування не наладилось. Ми до цього йшли ще з дві тисячі сімнадцятого року, ми вже при проєкті бюджету на дві тисячі вісімнадцятий рік передбачили суму на встановлення сміттєсортувальної лінії. Зроблено агіт, агітматеріали, закуплено додаткова кількість контейнерів, звичайно, не в достатній кількості, як би нам хотілося, але вони обов'язково будуть докуплені, промарковані, і надалі все-таки лучани з Луцька почнемо, щоб все сміття роздільно збиралося, потім сортувалося і в полігон Борище, саме як згідно закону, чинного законодавства, потрапляло тільки сортоване сміття.
Тяжко, тяжко зразу відповісти на це питання. Чи було страшно, чи було не страшно. Напевно, людини такої немає, щоб їй було не страшно. І складається враження, що влада нас просто-напросто не чує. Коли ми потрібні були йти туди, ми не відмовлялися виконувати свій обов'язок. От. Тепер же найпростіші питання, здається, найпростіші, які місцева влада може вирішити, вирішити на місцевому рівні, чомусь цього немає. То немає землі, то ми робимо план, то одне, то друге, і шістдесят чоловік тільки по нашій О Т Г залишається. З чим, з чим повернулися, з тим і залишаються, своїми проблемами. Добре, що є одна людина в нашому Ківерцівському районі, яку ми знаємо прекрасно і до якої ми можемо звернутися. Це Ірина Мирославівна Констанкевич, наш народний депутат по нашому Ківерцівському окрузі. Почула вона мене ще в дві тисячі п'ятнадцятому році, коли я перебував в Києві на навчанні як офіцер з особовим, по роботі з особовим складом. Тоді вона мені допомогла придбати екіпіровку, тому що брали ми, нема чого скривати, брали ми, купляли ми за, за свої кошти.
Держава, влада не виконує своєї функції. І, е, власне, навіть ті кошти, які ми вже відраховували із з власних податків по тому одному відсотку, ми його не бачили, він розчинявся, тому що ми від учасників бойових дій чули, що і харчування недобре, і немає якісної сучасної зброї, багато всього немає. І от тоді я вже, ну, чітко для себе зрозуміла, що потрібно ще й контролювати ці кошти.
До уваги пасажирів! Вхід в приміщення автостанції дозволяється тільки в захисній масці. На території та в приміщенні автостанції дотримуйтесь соціальної дистанції півтора метра.
Водій повинен перевозити і сам їздити в масці, захисній масці, одітій. Ми не перевіряємо, тому що це не наші функції. Є е, відповідні органи, які, на які покладений цей контроль. Е, рекомендуємо заходити всередину приміщення в захисній масці.
Є в нас дезінфектор. На кожній зупинці намагаємося протирати поручні, руки. Хто хоче, може руки протерти так само. Кермо, після грошей так само. Вони всі, звісно, дотримуються. Так само і ми за рулем, тобто ми цього теж робити не можемо. Ну, але під час їжі там, по можливості на автостанції заходимо, миємо руки. Не кожен в таку погоду може ходити з маскою і витримувати. Ну, не виганяти ж людину. Маю ще одну маску, замінюю, тому що в одній це дуже тяжко. Ну і так само там, от, я рахую, що на маску все так само чіпляється. Тим більше не кожного разу звернеш увагу, чи ти її той стороною надів. І це все, це... Я рахую, що в масці ще швидше можна захворіти, ніж без маски.
Є антисептик, обробляємо ручки, люди заходять в масочках, все так положено. Стоячих не беремо, тільки по сідушках. І ну, все так. Людей мало, звісно. Мало людей. Чи бояться їхати, чи не знаю що. Ну, мало людей зовсім.
Чи є такі пасажири, які ігнорують правила і заходять без масок?
Ну, мені ще не попадались такі пасажири. Може, і є, звісно, але я не буду казати, але мені таких не попадалося пасажирів.
Скільки зараз е, надходжень до бюджету?
Таємниця. Це таємниця.
Чому?
Ну, чому я маю вам говорити? Є можливість зробити стадіон гарний, новий в місті Ківерці. Чому не зробити? Коштів ще поки що немає, тому що термін виконання там до двадцять п'ятого року. Місто стане, можна сказати, спорт. Я хочу, щоб вона стала спортивною столицею області. Штучне поле буде, штучне.
Угу.
Бачите, воно з таким стаблом, з новим освітленням.
Війна — це не є перепона для таких е, масштабних проєктів.
В Ізраїлі війна вже тридцять років, там що люди не живуть. Чому по Луцьку робляться двори?
Ну, ми зараз говоримо про ми за ми ж ми ж зараз говоримо ми зараз говоримо про бігові доріжки.
Чому? Ні, ні, я давайте, я, ні, ну ми, ми з вами спілкуємося. Ні, ні, ну, сюди вернуться і бачили, що вони там захищали нас на сході, щоб сюди ця конечність, а ми тут не протирали штани. Багато людей бояться щось робити. Е, але хто як не ми? Ну, значить, нам так написано зверху.
Вона в суді, розумієш, її розбили порядка, шофер мій.
Ага.
От, і того вона стоїть зараз, поки суд рішення суду не буде. Я, я не можу її робити, розумієш, вон там вся ситуація. І в мене...
То скільки ви часу так ждете вже того рішення суду?
О, то вже, вже, певно, вже третій рік пішов.
То, то вона скільки?
Він ховається, розумієте, його не можуть зловити.
Не раз їх бачу, тут вдень вони сплять. От. А вночі, напевно, теж сплять, як, як дощ, то, якщо дощ, куди ж вони підуть? Так що вони в парку тут.
А ви не, не зупинялися в цій машині, не ночували?
Я трошки був, то, але в мене зовсім другі причини.
А що?
У мене так, просто раді приколу якби.
Як раді приколу? А в чому прикол?
Ну, мені цікаво було, я трошки пишу там. Цікаво було, що тут за життя, то хотів познати цих. Ну, тут в мусорниках і ікра часом попадається, і червона риба, і да, да, гроші.
Що?
Ну, я знаходив, ну, наприклад, три євро знайшов, сорок гривень, двадцять гривень, а?
Смітнику.
А вони такого з мусорників, з мусорників так кормляться нормально, бачу. Хліб то не проблема, що там ще, овочі. Ну і м'ясо попадається, котлети там, якісь там вареники.
Смітника, так?